Вітаю, шановні громадські діячі! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що у вас точно є проєктна ідея або ви давно займаєтесь громадською діяльністю та наразі дізнались про грантові можливості. Можливо, дехто з вас вже пробував подати аплікаційні форми, отримували відмови, або, може, ви вже виграли свій перший грант. У будь-якому разі це відео буде вам корисно, тож додивіться його до кінця. Я Даша Бабілунга, авторка цього проєкту. Чому я записую для вас це відео і звідки я взяла свій досвід? Вісім років я займаюся грантовим менеджментом, та свій перший проєкт я розпочала ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я працювала місцевим органом влади. Я працювала і зараз працюю в своїй особистій громадській організації, яку я заснувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я працюю із бізнесом, з громадським сектором, і сьогодні я хочу поділитися тими лайфхаками, які допомогли мені залучати великі кошти і найбільшу суму, яку ми отримали на проєкт майже півмільйона євро, який триває вже два з половиною роки. Підпишіться на цей проєкт, він називається «Тисячі дверей Одеси». Ви можете слідкувати за його реалізацією та приймати активну участь у наших заходах. Перше, що я вам хотіла сказати. Гранти треба подаватись, коли ваша організація до цього готова. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, мати вже декілька прикладів активностей та заходів, які ви провели. Вам може бути рік, цього достатньо, аби подаватися на великі суми. Але чи достатньо цього, якщо ваш банківський рахунок пустий, жодної операції ви не проводили через поточний рахунок? І довести те, що ви впроваджували діяльність до того, як ви подаєтесь на гранти, вам буде достатньо складно. Якщо ж ви все правильно робите, у вас є команда, є бухгалтерія, ви здаєте звітність і проводите ваші витрати через основний рахунок, вам буде набагато легше отримати грант. Факт номер два. Ваша команда і спроможність працювати з грошима. Це треба мати фахового, дійсно, бухгалтера або фінансового менеджера. Саме це допомогло нам, коли ми залучали свій грант. Свій грант на реставрацію дверей ми виграли разом із іншою громадською організацією, яка називається «Тисячу дверей». Ми впроваджуємо проєкт вже два з половиною роки. Побачили ми цей конкурс на сайті Єврокомісії. Факт номер три. Єврокомісія, Європейський Союз є найбільшим донором, який підтримує Україну. Також Сполучені Штати Америки, уряд Німеччини та інші країни. Але це є найбільший донор. І ми виграли грант саме з ними.
Що нам допомогло? Наш досвід роботи з проєктами, бо один з наших партнерів займається саме проєктною діяльністю. Ми поєдналися із фаховою командою «Тисячу дверей», які займаються реставрацією вже достатньо багато років. І перш ніж піти в цей грант, вони довели свою фаховість, свій досвід і організація, яка існує вже не перший рік. Це додало нам декілька балів при оцінці. Також ми найняли фінансового менеджера, який зробив бюджет, який набрав найвищу кількість балів, тому що ми розробили дійсно кошторис з величезними колонками обґрунтуванням, де ми змогли якомога детальніше розписати кожну витрату. Чи включили ми зарплати? Так, ми внесли. Чи був у нас маркетинг і витрати на ведення соціальних мереж? Так, ми включили. Чи були у нас витрати, окрім реставраційних, адміністративні? Так, були. Ми все це змогли обґрунтувати. І, як я вже сказала, отримали великий бал. Я вам хочу порадити, шукайте потужних партнерів, які можуть підсилювати один одного. Шукайте людей, які мають гарні сі ві до себе в команду, тобто резюме. Складайте уважно аплікаційну форму та зробіть із себе цукерочку, що ви потужні, ви стійкі, ви готові працювати над проєктом, навіть якщо ви не отримуєте грант. Відповідайте чесно на питання, як проєкт буде розвиватися більше після завершення а, грантового етапу, коли ви витратите всі кошти. Це важливо. Шукайте підтримку серед бізнес-спільнот, шукайте підтримку від органів місцевої влади. Отримайте декілька листів, вони допоможуть вам і ви отримаєте додаткові бали. Це зробить вашу заявку більш конкурентноспроможною. Також, якщо ви нова організація, спробуйте податись на невеликі суми – двісті тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень, а потім вже стрімко зростайте і просіть найбільші суми. Так правильно вибудовувати грантову історію. Якщо ви працюєте під час війни і у вас є негайна термінова допомога постраждалому населенню, у вас є всі шанси отримати гранти без історії. Але треба довести, що ви цим займаєтесь і дійсно фахово допомагаєте людям. Як я вже сказала, це можна довести листами підтримки від ваших партнерів, листами підтримки від органів влади та, як я вже вам порадила, спробуйте мати дійсно потужні резюме. Люди, які впроваджують грантові проєкти і чи вміють вони працювати з грошима та звітуватись чи ні, впливає на оцінку проєктів. Також уважно прочитайте свій статут, чи відповідає проєкт, на який ви подаєтесь, вашій статутній діяльності, а потім перевіряйте статутну діяльність, щоб вона відповідала цілям та пріоритетам донора, до якого ви подаєтесь. Джерела, де шукати гранти, я вже додала в цей гайд. Вивчайте, читайте, користуйтеся моїми порадами, пишіть мені в соціальних мережах, і я обов'язково допоможу вам з вашими проєктами. Бажаю успіху, натхнення, терпіння.
І завжди позитивних вам грантів і результатів.